БАДом року серед психолептиків стає препарат АНАНТАВАТІ компанії Ananta Medicare. Привітаємо керівника відділу маркетингу компанії Ananta Medicare Олексія Андріяненкова та Чижук Марину, продакт-менеджерку продукту АНАНТАВАТІ.
Ну, БАД, але справді також те, що треба.
Шановні колеги, друзі, партнери і вчителі. Для мене дуже велика гордість стояти зараз тут, на цій сцені, і отримувати цю нагороду від імені компанії Ananta Medicare Україна. Ви знаєте, сьогодні дуже звучало дуже багато слів і дуже мало що можна додати. Але я горжуся тою командою, яка зараз працює кожного дня в полях, і ми всі з вами зрозуміємо, де це, в яких полях. Я розумію і дуже поважаю ту команду, яка кожного дня захищає нас на нулі. І вони також наша команда, і вони дотичні до цієї перемоги. Давайте разом будувати майбутнє, майбутнє, яке буде е, головною метою мати здоров'я, повагу, розуміння, здоров'я і перемогу. Дякую всім вам за підтримку і повагу. Всім гарного вечора, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо надзвичайно!